Мій чоловік вдома, то я про це навіть не думала. Може, воно і правильно, але з другої сторони ні. Ті, хто повтікали, то ні, а ті, хто були виїхані ще до цього, то...
Зараз повертають всіх людей сюди, всіх чоловіків на Україну, так? І що їх зразу воювати? З одної сторони, може і правильно, а з другої сторони, це просто винищують населення.
Раз вони за кордоном, значить, вони повинні всі послуги отримати, які їм положено. Тільки я не знаю і не можу сказати, яким путем правильно їх повертати. А потрібно, а хто ж буде захищати Україну?
Ну, я вважаю, що це дуже погано. Ну як, вони ж мають такі ж самі права, як жінки.
Теж рахую, що це неправильно.
У мене самої чоловік воює. Я вважаю, що це неправильно, несправедливо для них. Треба щось міняти трошки.
С одной стороны, правильно. Щоб не уезжали, что надо родину защищать.
Правильно, так і треба.
Ще не знаю, я не там.
Хай приїжджають і проводять свої досуги, виконуючи свій військовий обов'язок.
Я взагалі не знаю, як їм вдалося звідси виїхати, коли у нас тут війна.
По-моєму, неправильно.
Чому?
Чому? Бо кожна людина має право на якусь послугу, свободу. Як же
Я нейтрально до цього відношусь. Мій чоловік тут, не за кордоном. Батько на війні, так що я до цього ніяк не відношусь.
Кожен право має сам рішати, як він хоче.
Напевно, погано. У всіх мають бути однакові права.
З одної сторони правильно, тому що виїхати, втікти з країни твоєї, де війна, і ховатися за кордоном.
Плюс.
Чому?
Ненавиджу ухилянтів.
Тобто це нормально, так?
Безумовно. А взагалі зробили шоу. Мають бути більш жорстчі міри. Тут дивіться, як по аліментам, да, не хотіли аліменти платити. Арештували машину, бігом прибігли. І отак, і таким чином і тут. Війна, вона ж не закінчується. І люди то вбивають. Одні кажуть, там, ну, деякі, які не розуміють, там, не розуміють. От нам не потрібно 500 тисяч. Росія кожен день набирає тисячі, сотні тисяч. А що буде далі? Прийдеться нам всім йти. Мені 66. Мене вже просто не беруть. Ну я вже маю поранення, і ветерани, і таке інше.